Поставила гормональну спіраль за рік плюс десять кілограм і виріс живіт. Що мені робити? Ну, по-перше, я би радила все ж таки розібратися з проблемою, чому плюс десять кілограм і чому росте живіт. Повірте мені і моєму досвіду, що частіше всього не гормональна спіраль в цьому винна. Так, іноді застосування гормональних контрацептивів можуть дати збільшення ваги на початках особливо, на кілограм два, що може бути пов'язано, наприклад, з затримкою рідини. Але якщо ви набрали все ж таки десять кілограм, то шукайте іншу причину. Тому що ми звикли, що ми все списуємо на гормони, але іноді проблема може бути в ваших гормонах, тобто порушення функції щитоподібної залози, набір ваги з віком, або інсулінорезистентність, або стресова ситуація, або порушення харчової поведінки. Тому я би спочатку розібралася з тим, хто винний, крім гормональної спіралі, може бути. Ну а якщо ви виключите всі моменти і вирішите, що винна спіраль, ну то будете її видаляти.